Суми не Лас-Вегас. У міськраді вирішили економити світло. Запроваджують скромність. Мають намір прикрутити сяйво вуличних ліхтарів і новорічних гірлянд. А ще привітали з Днем енергетика профільне міністерство. Пригрозили пікетом, якщо там не перестануть вимикати електрику. Ніна Коломієць розкаже більше.
На вихідних сумчан потішили світлом, тимчасово припинилися аварійні відключення. До того ж новорічними вогниками засяяв центр міста. От тільки ненадовго. Чиновники згадали про економію та заходилися прикручувати гайки.
Нам треба з вами вести таке дежурне освіщення в місті Суми. Це шахматним порядком, це відключення. У нас два фонаря на Харківській. Получается, на одной так поперечині, да, четыре фонаря, да, получается. С одной стороны у нас тротуар, и с другой стороны. Два фонаря на дорогу и два фонаря на тротуары. І оце, ну що днем? Ну, конечно, Лас-Вегас, це ж в Америці, не в Сумах.
Але запал очільника міста охолоджують. Комунальники кажуть, всюди ввімкнути ручне регулювання вуличного освітлення не вийде.
На сьогоднішній день економія близько 3 тисяч кВт годин на місяць. Якщо у нас суточне споживання було 23 тисячі, на сьогодні 20 тисяч. Тобто є зрушення, але тільки 34 підстанції. Всі остальні, близько сотні, немає можливості відключити в аварійному.
І вже зовсім не солодко тим, хто під час відключення світла їде в ліфті. За останній тиждень таких жертв раптової зупинки нарахували понад 70 чоловік.
Включить лифты совсем не вариант. Или же огласить какой-либо такой доступный график, пользоваться ими утром и вечером.
Я розумію, що хтось буде знову ж таки ризикувати в цей час виїхати ліфтом, але ви свою роботу зробіть. Ці оголошення повинні бути. Відключиться – відключиться, не відключиться – значить не відключиться. Зрозуміли? Оці оголошення, щоб були на кожній ліфтовій кабіні.
Поки ж попереджувати їдуть в столицю, передадуть листом обурення сумчан щодо аварійних відключень. Якщо Київ не дослухається, міський голова погрожує справжнім пікетом, повезе виконком під стіни Міненерго. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. На часі новини.